А зараз я хочу передати слово Євгенії КОТЬКАЛО, директорці комунального закладу «Центр позашкільної освіти» Миколаївської сільської ради Сумського району Сумської області. Вам слово.
Приємно бути присутньою на вашому заході. І так як мені надано дозвіл з демонстрації екрану, я зразу перейду на свою презентацію. Так, єдине, що хочу уточнити, чи видно вам презентацію?
Так, видно.
Так, дуже дякую. Так, сьогодні я хочу презентувати вам досвід нашої роботи в формуванні медіаграмотності в закладі позашкільної освіти. Безумовно, на сьогоднішній день це питання є досить актуальним, тому що виробники ЗМІ все частіше спрямовують свої повідомлення на різні цільові групи. Ми знаємо, що телеканали адаптують свої програми на основі отриманих рейтингів. І видавці журналів зосереджують увагу на конкретній тематиці, на мові, дизайні, щоб привернути увагу обраних цільових аудиторій. На сьогоднішній день причина актуальності медіаосвіти полягає в тому, що інформаційна революція зробила наше життя і наше сприйняття значною мірою залежним від того, як його подають сучасні медіа. На жаль, останні належно не відреагували на зростання відповідальності, і матеріали часто погано перевіряють, вони містять елементи маніпуляцій і таких своєрідних підтасувань. В цих умовах розуміємо, що медіаосвіта – це шлях до того, щоб людина дістала змогу самозахиститися від недобросовісної інформації. Особливо хочу підкреслити, що для нашої громади це є вкрай актуальним, так як ми знаходимося в безпосередній близькості до кордону, і тому різні медіаканали, різні засоби масової інформації можуть частково маніпулювати фактами або взагалі впроваджувати проросійські наративи і проросійську пропаганду. Перед вами на екрані слайди, ви бачите, звідки на сьогоднішній день ми отримуємо інформацію. Я не буду озвучувати і проговорювати всі ці джерела інформації, ми їх всі знаємо. Так, єдине, що зупинюся на відсотковому такому розподілі. Ви бачите, що за результатами опитувань 96% дітей віком від 12 до 15 років, цей контингент є в переважній більшості вихованцями гуртків нашого закладу, дізнаються новини в більшості випадків з телебачення, соціальних мереж і спілкуючись в колі друзів, обговорюючи ці новини в родині, все менше і менше якби через такі критичні канали потоку інформації. Ну і довіряють, знову ж таки, найбільше ту інформацію, яку вони чують серед друзів та родини і яку бачать на телебаченні. І слід відмітити роль педагога, керівника гуртка, зокрема, в формуванні інфогігієни, тому що дитина, яка приходить до нас на заняття, яка спілкується з нами як з дорослими, всю інформацію, яку від нас вона чує, вона вже її сприймає як правдиву, по тій причині, що, ну, діють принципи субординації, і дитина нам певною мірою довіряє. Так. Якщо говорити про медіаграмотність, ще називають медійна грамотність, медіакультура, на сьогоднішній день визначають як сукупність знань, навичок і вмінь, які дозволяють людині критично оцінювати потік інформації, аналізувати, розрізняти, систематизувати. В основі любої медіаграмотності лежить модель, яка спонукає людину замислитись над тим, що вона сприймає в потоці інформації. Дозволяє критично аналізувати медіаповідомлення, розрізняти пропаганду, розрізняти маніпуляції, розрізняти фейки, фішинг, вікіаліті, таке явище, яке на сьогоднішній день є досить поширеним. І слід розібратися все ж таки, інформація чи пропаганда. Ми повинні чітко навчити дітей, підростаюче покоління, розмежовувати ці два поняття. Якщо інформування, то це інформує, роз'яснює, але не дає готових рішень. Тобто сприймач інформації, адресат інформації повинен сам критично проаналізувати і зробити якісь відповідні рішення, якісь відповідні дії. Якщо пропаганда, вона інформує, роз'яснює, але несе такий контекст маніпуляції, переконує певним чином, компрометує і фактично наштовхує людину на прийняття вже якихось відповідних рішень, які нав'язує. Якщо інформування, то це повідомлення, це якісь певні знання, це просвіта, спілкування, і вони є об'єктивними. Якщо пропаганда, то все ж таки пропаганда – це якийсь певний заклик, якийсь наратив, навіювання, якась певна рекламна агітація і спонукання до якоїсь дії вже з наперед визначеною думкою. Я думаю, всі ми бачили і знаємо такий дуже гарний плакат, який на сьогодні якби побудований на основі інтерактивної вправи по формуванню медіа. Дуже гарно підібрана така ілюстрація, як від факту розганяються інші маніпуляції в медіа. І от починаючи просто про те, що факт, да, от ми знаємо, курка знесла яйце, біологічний факт, який не потребує якоїсь перевірки чи уточнень. А фейк, тобто це вже неправдиве твердження, яке є повністю вигаданим. І от друга така картинка на цьому плакаті, вона якраз ілюструє фейк, що курка знесла яйце і з нього вилупилась ящірка. Да? Маніпуляція фактами це відома і правдива інформація, але вона подається спеціально, зумисно так, щоб ввести в оману. Ну, наприклад, курка-патріотка знесла яйце на честь національного свята. Тобто тут уже є маніпуляція, ми сприймаємо цю інформацію, і, до речі, доведено, що 70% читачів в більшості випадків читають тільки заголовки і відразу починають перепощувати, поширювати цю інформацію, навіть не вчитуючись у сам зміст тексту. Стосовно дезінформації, тобто це поєднання вже фактів, напівправди і напівправди. І неправди. І говоримо, що курка, да, яку, наприклад, годують генетично модифікованою їжею, вони несуть корисніші для здоров'я яйця. Знову ж таки, не слід забувати, що є таке явище, як цензура, яка накладається на сучасні засоби масової інформації, джерела інформації, і вона забороняє повідомляти про певні події, якби видаляє якийсь певний контент, і це ми можемо спостерігати. Ну, наприклад, курка, яку ми не можемо, якби, зробила те, про що ми не можемо розповісти, але ви про це від нас не чули. Да? Ну, тобто такі якісь завуальовані інформативні вкиди. Прихована реклама. Зачитаю тільки приклад, що експерти розповідають, що кури з якоїсь там певної ферми є найкращими і несуть там найбільші яйця, чи то за розміром, чи там вмістом якихось певних речовин. Тобто це вже є певна така якби маніпулятивна дія, яка нас програмує на пошук продукції саме якогось певного конкретного виробника. Да? Стосовно пропаганди, це оманлива інформація. Ну і ворожі іноземні господарства хочуть знищити наших курей, підтримують власного виробника. Да? Упередження. Ну, упередження зараз дуже часто, дуже близьке явище до стереотипності, дуже часто воно поширене в потоці інформації, коли медіаконтент, він пропагує і надає перевагу тільки одній точці зору і зовсім не висвітлює інші. Наприклад, українські кури несуть найкращі яйця в світі. Ну і останнє – це клікбейт стосовно заголовок, сенсаційних заголовок. Що стосується практики роботи закладу позашкільної освіти, Хочемо поділитися досвідом про проведення тренінгового курсу з медіаграмотності для учнівської молоді Stop Manipulation. Метою цього заходу в першу чергу було розвивати критичне мислення, сприйняття інформації з медіа з метою убезпечення учнівської молоді від прихованих медіапливів. На сьогоднішній день діти дуже часто спілкуються і дуже багато часу проводять за гаджетами. Ми не говоримо навіть про дистанційний формат навчання, а взагалі про вільний час, вільний від занять. Діти спілкуються в соціальних мережах, в різних чатах, каналах, активно використовують у своїй практиці штучний інтелект, там GPT і так далі. І по різних медіаканалах часто розганяються такі якби заклики. Частково я вивела їх на екран, де просять поставити, підтримати щось там плюсиками, назвати домашнього улюбленця, назвати щось там на першу літеру свого імені, прізвища і так далі. І треба пояснювати дітям, що от ми робили такі якби з дітьми експериментальні, да, дослідження, що показали, що якщо ми ставимо ці плюсики, то через деякий час цей контент уже з'являється зовсім з іншою інформацією, але з нашим плюсиком, і оці наші такі, наша така необізнаність, вона приводить до розганяння, розкручування таких фейкових сторінок, якими займаються цілі ботоферми. Було проведено два тренінги в рамках цього заходу. Хочемо сказати, що для того, щоб якби володіти достатньою кількістю інформації, яку потім доводити до відома дітям, а відповідно через дітей і батькам, тому що часто по завершенню заходу ми пропонуємо якісь буклети, друковані матеріали, які діти приносять додому. Ці буклети містять посилання в вигляді QR-кодів, щоб таким чином здійснювати медіаосвіту не тільки тих дітей, які прийшли до нас у заклад, з якими ми спілкуємося в межах позашкільної освіти, а ще і впливати на їх родини. Курси зараз доступні на різних ресурсах, це і Прометеус, це дуже гарні курси, і взагалі підручник з інфогігієни «Як не стати овочем» Оксани Мороз, рекомендуємо його до опрацювання. І також хочемо поділитися практикою впровадження антифейкової інтелектуальної гри «Врятувати єнота з пропагандистського полону». Це гра, яка авторкою цієї гри є фактчекерка, головна редакторка проєктів «Нота єнота» і «По той бік путінської пропаганди» Альона Романюк. І Попередньо це був якби такий конкурс, да, всеукраїнський, на який ми подавалися з мотиваційними листами. Відібрано було 100 учасників з усієї України, які пройшли навчання, відповідно, навчальний курс, який реалізувався в рамках акселератора проєктів з протидії дезінформації і у партнерстві різних інституцій. Ця гра має 5 раундів, але якщо зайти на сайт Нота єнота, ми побачимо там добірку дуже багатьох різних і авторка гри Альона Романюк рекомендує поширювати інформацію про цю сторінку, цю гру. Ми можемо скомбінувати, дібравши відповідно до віку, до аудиторії і так далі, скомпонувати ті моменти, які ми хочемо включити в свою гру, да, і відповідно її проводити. Ми проводили не тільки в межах нашого закладу, ще й пропагували в дружному просторі до жінок, який працює в місті Суми вільно, також в машинобудівельному фаховому коледжі. Результатами довгостроковими є формування знання про значення медіаграмотності, вміння досліджувати експертність авторів, джерела інформації, походження, зокрема телеграм-каналів, це формування високого рівня засвоєння цифрових інструментів, вміння визначати маніпулятивний медіаконтекст, дезінформацію, пропагандистські наративи. І медіаграмотна місія є така гра, яку ми рекомендуємо на перевірку вміння рятуватися від шкідливого інформаційного впливу. Є дуже багато різної літератури, яку треба використовувати і включати, не просто конкретно заходи проводити з медіаграмотності, сюди додавати ж і академічну доброчесність, включати ці заходи, ці прийоми на заняттях гуртків різних напрямків, чи це науково-дослідницький, чи це науково-технічний, художньо-естетичний, навіть туристсько-спортивний, але формувати медіаграмотність на сьогоднішній день треба комплексно, тому що це дуже актуальне питання, яке наразі забезпечує нашу особисту безпеку і безпеку людей, з якими ми спілкуємося. Дякую вам за увагу.
Щиро дякуємо вам.